То махнете мені.
Ну, вже всі пишуть, вже вас видно.
А вже всі добре.
Видно, так, бо в мене не видно.
І мене показує.
Показує?
Не показує.
Все є.
А, все вже видно.
Все можна вже.
Добрий вечір, шановні батьки та опікуни. Рада всіх вас вітати на нашій зустрічі. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять незалежність і суверенітет нашої України, за те, що ми можемо в певній мірі мирно працювати, навчатись, опановувати професію, розвиватись і робити наші зустрічі. Прошу всіх учасників, батьків, вказати в чаті присутність, написавши прізвище дитини і групу. Дякую. Мене звати Людмила Лемешко, я заступник директора з виховної роботи. Наш колектив і ви, батьки, два береги однієї річки. І діти наші – віддзеркалення. Тому співпраця Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну з вами, батьками здобувачів освіти, має велике значення для розвитку, навчання і виховання майбутнього покоління. Щоб наша співпраця з вами була плідною і конструктивною, ми повинні керуватись нормативними документами щодо освіти та моральними цінностями. Тому хочу нагадати, що в нашому закладі є сайт, де ви можете ознайомитися з будь-якою інформацією, що стосується освітнього процесу наших з вами дітей. Це нормативна база, що включає в себе закони і положення, це статут коледжу і правила поведінки в коледжі, і положення про врегулювання конфліктів, це й новини, і поради психолога. Якщо ми будемо дотримуватись оцих всіх норм з двох сторін, то проблеми будуть нас оминати і буде більше простору для гармонійного розвитку. Тим паче в нашому коледжі під керівництвом Алли Степури створені всі умови для цього. Користуючись можливістю, хочу наголосити, що в пріоритеті у нас з вами це безпека, здоров'я і життя наших з вами дітей в такий нелегкий час. Тому батьки повинні знати правила перебування дітей під час повітряної тривоги та різних надзвичайних ситуацій в навчальному закладі.
Ще пріоритетом є культура харчування. У нас в коледжі працює їдальня з гарячим збалансованим харчуванням. Наполегливо рекомендую провести роботу з дітьми з цього питання і харчуватись корисно. Протягом цього місяця в коледжі проводяться батьківські збори за графіком, який вам скинули наші класні керівники. Тому прошу всіх по можливості долучитися. А з будь-якого питання щодо вашої дитини звертайтесь обов'язково до класних керівників. На сьогодні в країні піднялась дуже важлива тема про булінг, хуліганство та вчинення неправомірних вчинків серед здобувачів освіти. Тому ми запросили нашого ювенального превента, це дитячого поліцейського, до зустрічі з нами. Запрошую, Вікторія Титаренко.
Що там сміятися? Так, ну там нормально видно? <laughs> Чи страшно? Так, з усіма привітаюся. Я інспектор ювенальної превенції, закріплений за... Ой, божечки. <laughs> Закріплений за коледжем, де навчаються ваші діти. Що хотілося вам сказати насамперед? Насамперед, відповідальність батьків за правопорушення ваших дітей, оскільки ваші діти є неповнолітніми, які не досягли 18-річчя, ви несете відповідальність за них. Тобто, якщо ваша дитина курила на території коледжу або в закладі, в туалеті, в кабінеті, на коридорі і була виявлена, директор робить подання на ювенальну превенцію, я приїжджаю, збираю матеріали, викликаю вас, <clears throat> і ми складаємо відповідні адміністративні протоколи про адміністративне правопорушення. Якщо вашій дитині виповнилось 16 років, то адміністративний протокол складається на них самих. Потім кримінальна відповідальність наступає з... Та я не привикша дивитися в камеру. Це <clears throat> легше, коли вживу говорити, розмовляти з людьми, це набагато легше. Потім з 14 років наступає кримінальна відповідальність, і з 12 років наступає кримінальна відповідальність за здійснення терактів, за підриви автомобілів. Так, що у нас ще? Так. За вживання алкогольних напоїв, так само на території коледжу, на території гуртожитку, в навчальному закладі, в громадських місцях. Так само складаються адміністративні протоколи на батьків, або 16 років складаються на ваших дітей.
Нічого страшного.
Да?
Угу.
Воно нас двох.
Да.
Шановні батьки, ми перепрошуємо, це технічні несправності, інтернет буває, за збою світла пропадає. Вікторія, скажіть, будь ласка, зараз така ситуація у нас в місті Біла Церкві, і вона поширилася по всій Україні, про неї інформація про булінг дівчинки 12-річної під час канікул в районі Піонерської. Що відомо з цієї ситуації і що потрібно робити батькам і нам з вами, щоб запобігти таких ситуацій?
Ну, дивіться, насамперед тема булінгу зараз дуже поширена серед неповнолітніх. Хоч можна з повнолітніми і розмовляти, і пояснювати їм, що так робити не можна, але поки вони на якомусь прикладі не побачать це і не зрозуміють, які можуть бути наслідки, то ніхто про це зовсім і не думає. Насамперед, булінг найчастіше, ну, як на мою точку зору, найчастіше він зустрічається в дітей десь років там 11, 12, 13, в такому віці. Вони збираються однією кучкою і починають там, <clears throat> одного вибирають собі одну жертву і починають разом її принижувати, починають там ображати її, обзивати. Ну, в довгий період, там місяць, два, 3 місяці, тобто це вже рахується булінгом. Там штурхання, там можуть зі сходів пихати, можуть забирати речі, можуть розмальовувати зошити, книжки, там все може бути. Ще так само є кібербулінг, дуже поширений він. Це коли однокласники знімають когось там, дівчинку, хлопчика на камеру, викладають в соцмережі або надсилають якусь свою групу, яка в них там створена разом. Вони починають так само там образливими словами її обзивати, там розповсюджувати по всьому інтернету. Такі випадки бувають, що і продають там за гроші, в якісь групи виставляють, щоб люди їх тут також пообзивали, там попринижували. За це так само несеться відповідальність. Потім <clears throat> ще
А можна таке запитання? Скажіть, будь ласка, якщо одноразова така акція, просто десь принизили чи обізвали, це не булінг, правильно? Булінг – це систематичне приниження.
систематичне приниження учасника освітнього процесу. Тобто є в нас кривдник, є в нас жертва і є спостерігачі. Тобто кривдник – це той, який кривдить, жертва – це яку кривдять, а спостерігачі – це ті особи, які це все бачать і, ну, не реагують, повинні реагувати завжди в цьому випадку. Потім жертвами булінгу можуть бути так само і викладачі зі сторони учнів, можуть бути учні зі сторони викладачів.
Так.
учні між собою. І так само, якщо, наприклад, викладач знав про факт булінгу, якщо здійснюється булінг особами, ну, тобто багатьма особами одного учня, він про це знав і не повідомив працівників поліції або батьків, він так само притягується до відповідальності, до адміністративної, і суд уже вирішує міру покарання. Потім, що?
Тому потрібно і викладачам, і всім працівникам, і батькам дивитись за своїми дітьми, балакати з ними, пояснювати, говорити, питати, як дитина прожила сьогоднішній день, що в неї цікавого сталося.
Так, звісно. Угу. Пояснювати, так.
Дитина також не повинна боятися розповідати і батькам, чи навіть з класним керівником, чи з тією людиною, якій вона довіряє в закладі, так?
Так, можна підійти до психолога, так само до класного, ну, до викладача, до директора.
Нікому не можна просто бути байдужими.
Так, правильно.
Завжди вислухати дитину, почути її і краще попередити, ніж робити потім чи брати участь у таких адміністративних і кримінальних правопорушеннях. Добре, скажіть, будь ласка, якщо батьки з дітьми, я буду так говорити, вступили в навчальний заклад, то за дитиною повинні дивитися тільки в навчальному закладі і виховувати працівники закладу, чи батьки також повинні приділяти дитині увагу і виховувати її вдома?
Ну, дивіться, діти, коли йдуть в навчальний заклад, вже зрозуміло зі слова навчальний, так що він навчає.
Так.
Тобто дитина приходить сюди здобувати освіту, отримати диплом, знання, йти в своє майбутнє, займатися роботою, своїми справами. Батьки, вони виховують завжди все, що відбувається, наприклад, в коледжі, так само ці матюки, плювання, там, пихання, обзивання – це все виховання батьків. Ну, вчителі, викладачі не займаються вихованням, в них так само є свої діти, яких вони повинні виховувати. Тобто, якщо дитина йшла там навіть по коридору, почала матюкатися, там, не знаю, пихатися, там навіть до викладачів матюкається, то на батьків складається протокол про адміністративне порушення, невиконання своїх батьківських обов'язків по вихованню щодо своєї дитини і направляється на суд для прийняття рішення.
Бачите, навіть матюки, адміністративний позов і покарання.
Так. Матюки, вони...
Тому, а в нас діти вважають, що матюки інколи це круто і це просто, це для зв'язки слів. Тому коли їм розказуєш, що матюки це погано, тепер будуть знати батьки, що це може притягуватись до покарання.
Так, матюки притягуються.
Так, можу підсумувати, що, як Вікторія сказала, що курити до 18 років не можна зовсім, з 18 років тільки в установлених місцях, в місті, в державі, де написані таблички місця для куріння, так?
Звісно. Так, дозволених законом. Так.
До 18 років зовсім. Вживати алкогольні напої до 21 року тільки зовсім не можна, з 21 року тільки в призначених для цього місцях.
Так, правильно. Тобто заклади, в яких там
Правильно? Правильно. Якщо діти курять будь-які засоби, чи цигарки, чи якісь одноразки, я не сильно розбираюся в цих приборах, тому в туалеті, чи в коридорі, чи на уроці адміністрація має право писати в ювенальну превенцію.
все таке. Угу. Звісно. Можете просто зателефонувати на лінію 102 і повідомити, що даний учень, якщо ви там бачили його і знаєте, що це конкретно він, або є люди, які можуть підтвердити, що це він, то ви можете так само зателефонувати на лінію 102 і сказати, що в закладі там курять чи електронні цигарки, чи звичайні цигарки. І все, приїжджають працівники поліції і складають відповідні матеріали.
Добре. У мене ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи можуть студенти наші, здобувачі освіти, не відвідувати навчальний заклад? Без поважної причини.
<clears throat> Дивіться, якщо учень, студент не відвідує навчальний заклад 10 днів без поважної причини, тобто якщо немає довідки, що він там захворів, чи немає там попередження від батьків, що він не буде відвідувати, то ви так само робите подання на керівника ювенальної превенції, і інспектор, який закріплений за вашим навчальним закладом, проводить перевірку відповідно цієї сім'ї. Чому дитина не відвідує навчальний заклад, які причини, що сталося і так далі. І якщо немає ніякої довідки, немає ніякого пояснення, чому дитина не ходила, то складається так само протокол за невиконання батьками своїх обов'язків, так як за статтею 150 Сімейного кодексу батьки повинні вивчити своїх дітей, зобов'язані.
Зобов'язані надати повну загальну середню освіту.
Так. Так.
Діти повинні закінчити 11 класів тої чи іншої форми, чи дистанційно, чи очно, чи заочно, але вони повинні отримати атестат про закінчення 11 класів.
Так. Отримати диплом.
Тому я думаю, що батьки зрозуміли, що наша співпраця повинна бути плідною, і ми, як навчальний заклад, завжди стараємося зробити все найкраще для дітей. І мені дуже сподобалось, як сказала наш ювенальний превент Вікторія, що це навчальний заклад, це не виправна колонія, і наша ціль, перша ціль – це навчити ваших дітей і дати їм професію. Але, в свою чергу, і виховання, тому що освіта включає в себе як і навчання, виховання, розвиток, гармонійний розвиток людини, повноцінного українця, який буде здоровий і морально, і духовно.
Дуже шкода, що у нас немає зворотнього зв'язку з батьками, але на велику таку кількість наших слухачів ми не можемо зробити ні в Zoom, ні в Міті. Тому ми зробили в такій формі, де просто донесли інформацію нашим батькам. Якщо у батьків, батьки, опікуни, дідусі, бабусі, брати, сестри, у вас виникли запитання до нашого ювенального превента Вікторії, до мене, заступника директора з виховної роботи, до класного керівника, до адміністрації, звертайтеся, будь ласка, приходьте в коледж, телефонуйте. Ми завжди з радістю дамо відповіді на всі ваші запитання. Ми за плідну співпрацю, ми за мир в Україні, ми за здорове майбутнє покоління, вони наше майбутнє. Тому дуже прошу до плідної співпраці, бажаю успіху і звертайтеся завжди. Двері нашого закладу відкриті для вас. Дякую. На цьому зустріч наша закінчується. Можете задавати питання зараз в чаті, якщо вони є у вас такі нагальні, ми дамо відповідь. А якщо питання особисті, то, будь ласка, звертайтеся, приїжджайте, дзвоніть, пишіть в будь-якому чаті, телеграмі, вайбері, ми завжди з радістю. Зараз Наталя Миколаївна подивиться в чаті, може є якісь там відповіді, то ми дамо. Ми співпрацюємо з нашою поліцією, діти завжди ваші під наглядом, тому якщо щось не зрозуміло, краще запитайте.
Питань нема.
Питань немає, так, Наталя Миколаївна? Пишуть, немає питань. Тому ми, мабуть, будемо закінчувати нашу зустріч. Може, у вас якісь є побажання, пишіть побажання, завжди будемо враховувати ваші побажання. Може, в роботі, може, в наших зустрічах буде якесь побажання.
Пишуть, чи буде переведення коледжу на дистанційне навчання. Зараз ходить вірус. Спочатку температура, потім запалення легень.
Ну, зараз ми не будемо переходити на дистанційне навчання, це все буде по ситуації. У нас зараз змішане навчання. У нас є групи на дистанційному, є групи на очному, тому адміністрація дивиться, коригує графік. Графік створюється на тиждень. Дивіться про графік своєї групи. Якщо, звичайно, в групі буде 50% дітей хворих, то в цій групі буде дистанційне навчання. Класний керівник завжди доносить цю інформацію перший дітям. У кожного класного керівника є зв'язок із своєю групою і з батьками. У кожного є чат в Телеграмі чи Вайбері, але не всі батьки під'єдналися, це я точно знаю, бо сама моніторила. Ще є якісь запитання, Наталя Миколаївна?
Нема.
Немає запитань. Знаєте, може, в когось якісь запитання є про укриття, може, не всі батьки бачили. У нас є два укриття в коледжі, в гуртожитку і в самому коледжі. Ми стараємося зробити всі комфортні умови, які ми можемо зробити для наших з вами дітей. Бачите, я не говорю для ваших дітей, для наших з вами дітей. У нас є укриття в гуртожитку, де є ліжка з матрацами, з покривалами, де є світло, коли немає електроенергії. Є у нас укриття в коледжі, в якому також є матраци. Але якщо ви хочете, щоб вашій дитині було комфортніше вночі, це для тих дітей, хто живе в гуртожитку, можете купити їм карімати. Карімати – це буде їхня особиста власність. Вони можуть їх з собою брати, потім забирати. Вони беруть з собою покривала, подушки, водичку. Ми просимо, тому що кожна людина повинна себе забезпечувати, а не тільки надіятись на кого. Ми стараємось зробити всі комфортні умови, але і ви також старайтеся разом зі своїми дітьми. Дякую. Наталя Миколаївна.
Питань не було.
Немає питань, але все одно я чекаю запитань і дуже вас прошу, якщо у вас виникли якісь суперечки чи якісь питання, звертайтеся до класного керівника. Якщо класний керівник не може вирішити цю ситуацію, звертайтеся до заступника відділення. Якщо заступник відділення не може вирішити цю ситуацію, звертайтеся до заступників директора. Це до мене, до заступника з виховної роботи, до Анастасії Володимирівни Денисової, до заступника з навчальної роботи. Якщо вже ми не вирішимо, то підемо разом всі до нашої Алли Олегівни Степури, до директора і будемо вирішувати це питання з директором. Дуже вас прошу, не пригайте через голову, а вирішуйте коректно. Ми завжди на стороні наших дітей і наших працівників також. Немає.
Нема питань.
Ну, зараз почекаємо ще одну хвилину, може ще зададуть якісь питання. Я дуже прошу, поки чекаємо, батьки, приходьте на батьківські збори. Тим паче зараз вони не завжди у нас очно. Зараз можна підключитися онлайн. Виходьте на батьківські збори. Усі засоби для цього є. У дітей є платформа Classroom, у дітей є там підключення, у всіх є. Тому виходьте, там уже менша кількість батьків, один класний керівник, там буває і завідувач відділення, задавайте питання, вирішуйте їх, не придумуйте собі щось таке нереальне. Все в цьому світі можна вирішити цивілізованим шляхом, бо ми живемо з вами в європейській цивілізованій державі.
Немає. Ну, якщо немає запитань, тому я дякую за увагу. Гарного мирного вечора, гарної мирної ночі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Чекаю на нашу дружню співпрацю. До побачення! 30 хвилин.
Написала, дякуємо всім за увагу.
Ви мене виключили вже? Ні, ще, я ще говорю. <laughs> Ну нічого.